Арсенал Шахтар один нуль. Шахтар поступається мінімально. Якщо брати в цілому, то Арсенал, звичайно, більше домінував, контролював м'яч, бив, загострював і так далі. Але в Шахтаря також були досить небезпечні виходи, контратаки і були непогані удари, звичайно. Але Мартінеллі на двадцять дев'ятій хвилині пробив в ближній кут і м'яч від штанги попав в голкіпера і залетів в ворота. Винити в цьому воротаря немає ніякого сенсу. Також Троссар в другому таймі не реалізував пенальті, знову ж таки Різник його витягнув, і взагалі матч від голкіпера був ну, досить якісним, і велика заслуга в тому, що Шахтар не пропустив більше голів, лежить на його сейвах. Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд п'ять два. Причому Реал Мадрид після першого тайму ж програвав два нуль. І вийшло так, що з шістдесятої хвилини забиває перший гол Рюдігер, після чого тренер Борусії випускає центрального захисника замість нападника, тобто йде на утримання рахунку. А Вінісіус Жуніор не хотів утримувати цей рахунок і зробив ще хет-трик в другому таймі. Також забивав ще Лукас Васкес. І вийшло так, що Реал, програючи два нуль, переміг розгромно. Барселона, Баварія чотири один. Та, звичайно, не вісім два, але також непогано. Рафінья робив все, що хотів і не хотів. Бігав де хотів, бив, звідки міг. Барселона переграла, ну, в чисту просто Баварію, просто знесла. А гра в захисті від Баварії то щось неймовірне. Я не знаю, чи з такою грою Компані довго ще протримається в ролі головного тренера, тому що в захисті гра, ну, просто катастрофа повна.